Співробітнику для того, щоб створити запит на відпустку, необхідно перейти в кабінет, обрати запити, натиснути кнопку «Створити запит». Тут необхідно обрати форму відпустки за заявою або за графіком відпусток. Обираємо за графіком відпусток. Відкривається форма, де необхідно обрати місяць, в якому ми хочемо піти у відпустку. Обираємо дату початку цієї відпустки. Ми бачимо, що система автоматично проставила дату закінчення, тому що система не дасть створити запит на кількість днів, яка не відповідає запланованим дням. Потрібно додати опис. Цей опис буде відображатись у, у керівника в задачі при прийнятті рішення по цьому запиту. Далі необхідно натиснути «Надіслати», після чого запит буде відправлено на погодження керівнику. Співробітнику для того, щоб створити запит на відпустку, необхідно перейти в кабінет, запити, натиснути «Створити запит». А тут потрібно обрати форму відсутності або за заявою, або за графіком. А ми обираємо за заявою. Відкривається форма створення запиту на відсутність, де необхідно обрати дату початку відсутності і дату закінчення відсутності. Обрати, написати повідомлення, яке потім буде відображено в задачі у керівника, тут, або додати якусь додаткову інформацію. І далі натиснути «Надіслати». Після того, як запит буде створено, керівнику буде створена задача на погодження цієї відпустки. Після того, як співробітник створить запит на відсутність, керівнику прийде пуш-повідомлення в застосунок Metapolis про те, що з'явилась нова задача на погодження. Можна, натиснувши на неї, перейти в Metapolis та обробити цю задачу.
Це один шлях, або перейти на екран огляд. На екрані огляд знайти робочі інструменти, задачі, відкриється список задач. Можна знайти в списку необхідно або скористатись фільтром, обрати джерело Метаполіс, після чого список перебудується і знов із перебудованого списку знайти ту задачу, яку необхідно обробити. Відкриваємо її. По задачі доступна наступна інформація. Це тип відпустки, хто відсутній, на який період і кількість календарних днів. Також в описі відображається коментар, який залишає користувач при створенні запиту на відсутність. Керівнику доступні дії – погодити або відхилити. Натискаємо «Погодити», після чого задача була надіслана в обробку. Потрібно почекати деякий час, після чого задача перейде в кінцевий статус. Вона переходить в статус «Виконана». Ми бачимо, що по цій задачі є рішення погоджено і дата рішення тоді, коли ми приймали. Це означає, що задача була виконана, значить запит також перейшов в статус погоджено і означає, що в мікрофокусі була створена заявка на відсутність для подальшої обробки. Керівнику для того, щоб погодити запит на відсутність, необхідно перейти в команду «Запити» і в списку запитів знайти запит, який його цікавить, натиснути на нього і перейти в деталі. В деталях буде вся інформація, яку вносив користувач, та буде заява на відпустку. По запиту доступні наступні дії – погодити або відхилити. Керівник обирає «Погодити», після чого запит буде оброблений і, відповідно, буде створено в мікрофокусі заявка, яку потрібно далі опрацювати по процесу. Ми бачимо, що запит погоджено, значить запит був відправлений до мікрофокусу.